Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Andrii Ianitskyi, директор з розвитку онлайн-медіа «Еспресо ТВ», вийшов до нас на зв'язок. Отож, вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про те, що от сьогодні стало відомо, Медіарух заявив і заявляє, власне, досі про системний тиск і переслідування на незалежних журналістів. І знаємо, що у цій заяві Медіаруху йдеться про те, що за останні кілька днів сталося одразу декілька атак на медіа, на, зокрема на журналіста проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова, на Bihus.Info, а до того на Детектор медіа, Українську правду, ен ве, Цензор, Бабель та Лігу крапка нет. Цікаво, як ви розцінюєте останні ось ці нападки, так би мовити, на незалежних журналістів і медіа загалом?
А я б додав в список ще і Еспресо, також на нас були е, інформатаки на е, медіаресурсах, які наближені до влади. Е, звинувачення були абсолютно абсурдні, там проводили якісь паралелі, псевдорозслідування, що ніби е, наші акціонери якимось чином пов'язані з Росією, що брехня абсолютно. Е, також була атака на Forbes, ділове видання, ес ем ес-спам був на всіх співробітників цього видання, і е, були шахрайські спроби е, зв'язатися з е, журналістами цього видання і їх ніби переманити працювати в іншу редакцію, якої насправді не існує, і ці рекрутери також були фейкові. Е, системність цих е, акцій е, говорить про те, що журналісти працюють ефективно, що журналісти е, висвітлюють об'єктивно процеси, які відбуваються в українській владі, і е, тій частині влади, яка е, корумпована, це не подобається. І, е, звісно, вони не хочуть втратити джерела своїх доходів, не хочуть втратити схеми, на яких вони заробляють, і намагаються е, розправитися з журналістами. Е, ось, власне, що відбувається. Тобто активна е, спільнота журналістів е, е, зараз під тиском корумпованих чиновників.
Пане Андрію, то на вашу думку, хто може безпосередньо змінити цю ситуацію і чи яким чином мала би влада відреагувати на всі ці повідомлення, на всі ось, на весь цей тиск на журналістів?
Я вважаю, що влада не є монолітною, що у владі є здорові сили, є чиновники, які справді прагнуть зробити Україну правовою державою, європейською державою, і е, чинити опір російській окупації. І ось ця здорова частина влади, я сподіваюся, що і президент до неї належить, мають виступити з відкритою заявою, що вони засуджують тиск на журналістів. Ну і також ми сподіваємося на допомогу міжнародної спільноти, країн Великої Сімки, на представників країн, які є демократичними в своїй основі і які також прагнуть, щоб Україна була демократичною. Я б хотів ще таке зауваження зробити, чому ось ці чиновники корумповані наносять свідомо шкоду нашій державі? Чому вони не бояться, що відкривають таким чином другий фронт і допомагають Путіну у війні проти України? А, на моє переконання, ці люди взагалі вони не є патріотами, вони не є людьми, для яких важливо, під яким прапором працювати. Вони однаково будуть красти і під російським окупаційним прапором, і під українським прапором вони також зараз крадуть і збагачуються. Для них важливіше зберегти свій звичний спосіб життя, свої капітали, а що буде за влада, їм, в принципі, не так важливо. І вони думають, що вони домовляться і з окупаційною владою також. Тому е, вони фактично працюють на руку загарбникам, вони є союзниками Путіна, навіть якщо вони самі цього не визнають для себе, це фактично так відбувається.
Пане Андрію, а яка роль в цих атаках, в тиску на незалежні ЗМІ, на незалежних журналістів, анонімних телеграм-каналів? І хто за ними може стояти, на вашу думку?
Ну, деякі з цих е, телеграм-каналів не є абсолютно анонімними. Ми знаємо, що за ними стоять політтехнологи, е, які працюють е, на е, владу, але е, персоналі я не буду вголос називати, тому що це прямий шлях до отримання позовів про захист честі і гідності. Е, я думаю, що просто е, правова система наша має е, розслідувати цю історію, і вже були заяви, в тому числі і від Служби безпеки України, що вони засуджують тиск на журналістів, тому що були підозри, що якраз спецслужби можуть стояти за переслідуванням Bihus.Info команди. Так що, на, на моє переконання, ці телеграм-канали є, не є анонімними, принаймні для наших спецслужб. сто відсотків можна відслідкувати, хто за ними стоїть, як з'являється там інформація. Ну і ми бачили, наприклад, що деякі телеканали, телеграм-канали навіть були присутні на прес-конференції президента Зеленського, хоча офіційно вони не були акредитовані, але відео звідти а, якимось чином з прес-конференції потрапляло в ці телеграм-канали. Це небезпечна історія. Я виступаю за те, щоб українці брали інформацію тільки з перевірених джерел, з телеграм-каналів, якщо і беруть, то хай це будуть телеграм-канали офіційно зареєстрованих медіа або людей, які не ховають своє обличчя.
Пане Андрію, а цікаво, з чим може бути пов'язана квола, доволі квола реакція наших правоохоронців на ось ці медіа-атаки на незалежних журналістів та ЗМІ?
Наша правоохоронна система, на жаль, працює не ідеальний, не ідеальним образом, не в ідеальний спосіб. Ми знаємо, що розпочиналася реформа поліції, національної поліції, але, на жаль, відреформували тільки частину національної поліції, ту, яку ми бачимо на вулицях, саме якраз патрульних, патрульних поліцейських. А ось ті поліцейські, які сидять в офісах, вони залишилися фактично ті самі, там проходила переатестація, але вона була вкрай невдалою. Дуже багато представників правоохоронних сил, які мали якісь догани в попередньому житті, скажімо так, вони і залишилися на своїх місцях. Ну і те, те саме можна сказати про інші правоохоронні органи. Наприклад, ми знаємо, що Служба безпеки України виявилася неефективною в момент вторгнення повномасштабного і довелося її перезавантажувати. На, на, на щастя, зараз вона діє вже більш ефективно. І е, наші органи прокуратури також не є ідеальними, на жаль. Є нарікання і на роботу інших правоохоронних органів, таких як Д Б Р і Бюро економічної безпеки. Наші західні партнери, якраз наші кредитори України, вони наполягають на тому, щоб правоохоронні органи були реформовані. Ну і судові органи також не ідеальні, тому в судах добитися правди зараз доволі складно.
Пане Андрію, ну і знаємо, що Медіарух звернувся із закликом і до президента, зокрема, і до громадянського суспільства відреагувати, зокрема, і на прослуховування, і про стеження за журналістами-розслідувачами. То як, на вашу думку, мав би відреагувати президент, і чи, чи він може знати про ці факти, про ці випадки, як ви вважаєте, а також яким чином громадянське суспільство має реагувати на це все, що відбувається довкола незалежних ЗМІ?
На превеликий жаль, президент може навіть і не знати про те, що відбувається, тому що ми якраз в Bihus.Info бачили, які лягають на стіл президента доповідні папери та аналітика по медіа. І фактично вона викривляє реальність і його створює йому таку теплу ванну, де написано, що в принципі всі медіа позитивно висвітлюють діяльність президента і органів влади, а критикують тільки якісь опозиційні медіа, які а, фактично неправду ніби кажуть, а атакують владу. І, звісно, до таких, до такої критики ставлення відповідно, тобто, що це політична критика, а не об'єктивна критика. І сам президент, його розклад, зрозуміло, дуже щільний, і він не має часу сам розбиратися в цих ситуаці... в цій ситуації. Єдина можливість донести до нього інформацію про те, що відбувається, це розголос суспільний, щоб його не можна було проігнорувати. Ну і я дякую голові комітету зі свободи слова пану Ярославу Юрчишину, який вже зробив заяву відповідно про утиски журналістів і взяв на, під контроль, під свій контроль цю ситуацію. Сподіваюся, що іноземні дипломатичні місії також зможуть привернути увагу до ситуації. І тоді, можливо, і президент нас почує.
Пане Андрію, а загалом як впливає ось ця медіа, ось ці медіаатаки, як впливають вони на допомогу Україні від західних партнерів, перепрошую?
Звісно, що західні партнери, вони стежать за ситуацією з журналістами, особливо журналістами-розслідувачами, які розслідують розкрадання грошей в Міністерстві оборони, і для них важливий маркер. Якщо журналісти-розслідувачі можуть вільно проводити свої розслідування, то це значить, що в Україні зберігається демократія. Якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо також дотримуватися європейських принципів і захищати такі права і свободи, як свобода слова і в тому числі і честь і гідність людей, недоторканність їхньої персональної інформації. Ми побачили у кейсі з командою розслідувачів Дениса Бігуса, що, на жаль, навіть персональна інформація журналістів, чим вони займаються у вільний від роботи час, чим би вони там не займалися, стає публічним. І це, звісно, спроба також посіяти таку самоцензуру серед журналістів, щоб вони боялися, ну, бо насправді святих людей не буває, в кожного є якісь е, скелети в шафі, там, в кого більше, в кого менше. І спецслужби прекрасно знають цю історію, і вони на слабкостях людей працюють. І ми пам'ятаємо, які були вкиди за часів Януковича, як е, втручалися в особисте життя журналістів. Я зараз не буду прізвища називати, але ми бачили, що були навіть відео, хто з ким спить, наприклад, викидали проти опозиціонерів. Це такий, ну, суто російський сценарій, так само е, КГБшники, ФСБшники путінські е, намагалися дискредитувати е, російську опозицію, і їм це вдалося. І ми бачимо, який режим зараз в Росії. Е, я чув від багатьох колег, ну, в Україні таке неможливо, ми це проходили, ми вже скинули Януковича, і е, якщо буде, будуть утиски продовжуватися і вже за цієї влади, то Так само можна їм пригадати, що стало, стало з Януковичем. Ну, на мій погляд, з Януковичем е, головного не сталося. Він досі живий і він не за ґратами. І, е, тобто, покарання, яке він поніс, ну окей, він втратив владу, але він лишається на свободі. Це перша теза. А друга теза, що, ви знаєте, ну, е, якщо ми один раз врятували країну від авторитаризму, це не значить, що в нас вийде вдруге. Тому що росіяни в дев'яності е, також думали, що вони живуть в демократичній країні. Вони раділи тому, що Радянський Союз розпався, що Ге Ка Че Пе там не змогло поновити цю комуністичну владу знов. Е, було дуже е, багато свободи слова в Росії, дуже короткий період часу. Е, але потім журналістів почали вбивати, вони почали зникати, їх почали дискредитувати. Е, з опозицією сталося те саме, і ми бачимо, що вже Росія фактично перетворилася в фашистську державу. Я б не хотів, щоб Україна пішла цим шляхом, тому нам треба реагувати якомога швидше, різкіше і е, не займати таку нейтральну позицію, що якось то воно буде, і, можливо, ми почекаємо, можливо, воно якось саме е, м, зміниться. Ні, ми маємо діяти рішуче і рішуче захищати свободу слова і е, приватне життя громадян.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директор з розвитку онлайн-медіа Еспресо ТВ Andrii Ianitskyi прокоментував, даруйте нам заяви медіаруху про системний тиск та переслідування незалежних журналістів в Україні. І дякуємо вам, пане Андрію, на все добре, тримайтеся.
Дякую, до побачення.